У Наталії Миколаївни вже закінчився термін дії гривневого депозиту в банку «Надра», але вона не поспішає забирати свої чесно зароблені гроші. Клієнтка дізналася, що нещодавно в банку стартувала нова депозитна акція «Фінансовий туризм» з одним із найбільш вигідних процентних ставок на ринку України. До двадцяти чотирьох відсотків у гривнях, дванадцяти відсотків у доларах С Ш А і одинадцяти відсотків в євро терміном на три місяці.
В феврале месяце я разместила депозит в гривнях по двадцать и четырнадцать процентов годовых. Потом я решила перевести деньги в валюту. Причем проценты я не потеряла. Сейчас у меня срок действия депозита закончился, но я решила оставить его в банке, потому что банк мне предложил более выгодные условия.
За збереження своїх коштів в умовах політичної та економічної нестабільності Наталія Миколаївна не турбується. Каже, що свого часу пережила кризу дві тисячі восьмого року і добре засвоїла, що в таких ситуаціях головне зберігати спокій і грамотно підходити до вибору банку. Банкіри ж у свою чергу стверджують, що банківська система країни стала набагато сильнішою, аніж була п'ять-шість років тому. А Національний банк України вживає усі необхідні заходи, щоб повністю нормалізувати ситуацію. Крім того, експерти говорять про те, що саме період економічної нестабільності – найкращий час зафіксувати додатковий дохід на високому рівні.
На наш взгляд, именно сейчас наиболее удачное время разместить депозит в банке. Уверяю, что как только ситуация в стране стабилизируется, процентные ставки будут снижаться. Но при этом важно выбрать надежный банк. Например, почему банк «Надра» может позволить себе высокие ставки по вкладам? Потому что мы продолжаем развиваться, мы активно наращиваем клиентскую базу. На сегодняшний день отделение банка «Надра» по всей Украине работает в штатном режиме, согласно графику. Банкоматы и кассы обеспечены наличными средствами. В банке проводится постоянный мониторинг использованных средств и оперативно в рабочем режиме подкрепляются кассы отделений и банкоматы наличными, в том числе и в валюте.
Наша знімальна група переконалась, наразі банкомати та каси банку «Надра» забезпечені готівковими коштами у повному обсязі. Як з'ясувалось, у фінустанові ведеться постійний моніторинг використаних коштів та оперативно у робочому режимі підкріплюються готівкою, у тому числі й валюті, каси відділень та банкомати. Варто зазначити також і той факт, що коли більшість фінустанов встановлює значні обмеження на зняття готівки у банкоматах, ліміти банку «Надра» залишаються на тому ж рівні, що й чотири місяці тому – від двох тисяч дев'ятсот дев'яноста до чотирьох тисяч гривень на день, залежно від класу картки. При цьому спеціалісти запевняють, що у разі потреби можна змінити, збільшити чи зменшити свій ліміт, звернувшись до найближчого відділення банку «Надра».